Та, і знову трошки високого мистецтва на каналі. Бачите, в Дзизі відкрилася нова виставка. Ми завжди вам показуємо, що де нового. Культурне життя Львова, не тільки Львова. Можете писати коментарі, відгуки, як вам сподобалось, не сподобалось. Частіше бувати на виставках, відвідувати музеї, можливо, показувати. У нас, до речі, є багато відео з музеїв. А, тут з того боку кафе. Ну, зараз подивимось, краще буде видно. От про саму виставку. Якраз до. Називається виставка. Ну, кому цікаво, за ку ар-кодами, або навіть так за пошуком в інтернеті можна прочитати більше інформації. А, і, власне, власне, саме кафе Дзига. Легендарне. Сувеніри. Жабки. Та, і підемо на вулицю зараз. Вийшли на вулицю Вірменську. Човен. Човен то пивбар, бачите? Який зараз контингент відвідує пивбари. Причому це навіть не паб. Вони себе називають, чи там не пивний ресторан, вони себе називають пивбар. Коротко і зрозуміло. Вірменська. З Вірменської підемо на Краківську. І звідти знов на площу Ринок. Ще поки видно невеличке коло.
Ну, потрошки буде вечоріти. Що то як мамка на ратуші годинник, цікава, яка то година. Можна порахувати. Порахуємо, дізнаємося. Та, та й би шістнадцята. Мала би бути. Ну так, чотири бамка. шістнадцята. Нас теж шістнадцята. Поки дивився на годинник, та чуть не, чуть не проспав. Чуть не проспав, що ми йдемо біля вірменського дворика, треба було вам сказати. Тут. Там вірменський дворик. Можна звідси трошки заглянути. З цього боку ми не заглядали. Сама вірменська церква. Теж зовні. Йдемо далі на Краківську.
Та, навіть самі найдорожчі, самі рідні будуть.
Та, ялинка досі стоїть. Я розумію, що вже майже весна, але що. Ялинка гарна стоїть, хай стоїть. Кому вона не заважає. Хтось заселяється, хтось виселяється. Постійний рух в орендованих квартирах в центрі Львова. О, бачу, спів відновилися, пам'ятаєте, в одній з минулих серій, поки ми переглядали, надійшла скарга, прийшов працівник поліції. Ратуша, площа, ринок.
Там щось було на
А давайте ще трошки підемо послухаємо, як співають пісеньки.